Ще одне запитання вам поставити. Дивіться, я все розумію. Політики почали жити виборами. Це помітно. Тому з'являються нові проекти, тому з'являються нові історії. А от Є-батьківщина, це у нас що?
Є-батьківщина.
Ну, так.
Дивіться, Є-батьківщина – це новий проєкт влади. В принципі, він демонструє те, що вони роблять з усією батьківщиною. Я зараз не про партію, я про Україну. В принципі, все логічно. В них ще є інший проєкт «Є-бали». Я зараз не матюкаюсь, це правда, це от в них якась така хвороблива фантазія, чомусь щось їм не вистачає. І в них,
Я вибачаюсь, це в цій Є-батьківщині кожному дадуть по їбалу, чи як?
можливо. І є ще одна історія під назвою Мін'єд. Це Міністерство національної єдності. Тобто Мін'єд Є-батьківщини, мабуть, будуть наповнювати єбалами, і це точно забезпечить успіх будь-яких цифрових реформ, які впроваджує Зеленський і його оточення. І це було б смішно, якщо б ми зараз з вами говорили про якийсь черговий несмішний номер кварталу. Ми зараз говоримо про проекти, на які витрачаються державні кошти, ваші кошти з нашого з вами бюджету.